Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні, діти, пропоную вирушити вам до магазину. Я думаю, всі полюбляють ходити до магазину, адже там дуже багато щось смачненького. Але не тільки смачненького, але й корисного. Діти, скажіть, будь ласка, які магазини ви знаєте? А які речі можна придбати в магазині? Магазини є для іграшок, магазини одягу, є магазини, які продуктові, там, де ми можемо собі придбати їжу, так? Є магазини, там, де ми можемо квіти придбати. Їх дуже багато. Давайте ж з вами трішки розберемося, які магазини сьогодні ми відвідаємо. Перший магазин – це магазин іграшок. Ви тільки подивіться, скільки всього цікавого ми можемо тут побачити. Ми бачимо, що в магазині для іграшок не лише іграшки можна придбати, але й дуже цікаві ігри настільні. Можна придбати цікаву книгу і читати її разом з матусею. А що ж це за магазин? Подивіться, будь ласка. Це магазин продуктів. Саме тут ми можемо придбати продукти харчування, а саме хліб, борошно, яйця, масло і так далі. До речі, діти, вже зовсім скоро буде Великоднє свято, Пасха. І ми з вами в магазині можемо саме придбати все для цього свята. Яйця, щоб, щоб зробити крашенки, на Пасху придбати паску. А якщо будете вдома її виготовляти, потрібні ж інгредієнти. Саме в такому магазині ми можемо придбати все, що нам необхідно. Давайте ж подивимось ближче. В такому магазині ми можемо придбати в продуктовому сир, йогурти смачні, морозиво, молоко. А як ми можемо все це назвати одним словом? Що це взагалі таке за холодильник? Правильно, це молочні продукти, а праворуч від нього знаходиться хліб, булочки, банани, вишні, яблука, морквинка. Що це у нас за такі цікаві продукти?
Овочі, фрукти, так? Дякую, діти. А що ж це за магазин? Дівчинка з матусею вирішили придбати сукню. В якому магазині ми можемо придбати собі одяг? Звичайно ж, це магазин одягу. А що ж це за магазин, де продається взуття? Це магазин взуття, звичайно, діти. А що ж це за магазин? Це магазин іграшок. Давайте уявимо, що ми прийшли до магазину і хочемо придбати іграшку. Як ми повинні говорити з нашим продавцем? І взагалі, чи можемо ми там, де продають, можемо придбати іграшку, просити продавця, щоб він нам продав морозиво? Звичайно, ні. В такому магазині лише іграшки можна придбати. Ми повинні говорити як? Спочатку привітатися. Добрий день. А потім ми говоримо, чи можете ви нам показати ту чи іншу іграшку, яка нам сподобалась. Деякі продавці і касири дозволяють гратися дітям іграшками, які продають, адже не в кожного є можливість придбати ту чи іншу іграшку для своєї дитини. А який же це магазин? Звичайно, це магазин іграшок. А до якого магазину потрапила дівчинка? До продуктового чи, можливо, до іграшкового? Звичайно, до продуктового. А як називаються люди, які прийшли придбати собі, наприклад, їжу? Покупець, звичайно. А що ж це за магазин? Звичайно, це магазин продуктів або овочевий магазин. А що можна в цьому магазині придбати? В цьому магазині можна придбати м'ясо, сосиски, сало, сердельки і так далі. А ще є такі професії, як охоронець. Охоронець спостерігає за порядком, щоб все було в нормі, щоб ніхто нічого не брав без дозволу, щоб люди між собою не сварилися. Одним словом, підтримує порядок. А продавець хто це такий?
Продавець – це той, хто нам продає товар, так, діти? Але ми знаємо, що без грошей нам ніхто не дасть будь-який товар, чи то іграшку, чи то продукти, чи то, можливо, одяг, чи взуття. Наші матусі відвідують роботу, так? Кожного дня. Там вони заробляють гроші ці. І потім вони нам придбають іграшку, чи, можливо, якісь речі, чи, можливо, цукерку. Ось такі чудові в нас матусі й татусі. Діти, а як попросити продавця показати іграшку, яка найбільше вам сподобалась? Звичайно ж, можна, будь ласка, показати ту іграшку, яка мені дуже сподобалась. А що треба казати після того, як ви отримали покупку? Правильно, ви повинні говорити «дякую велике за вашу допомогу» і говоримо «до побачення». Правила поведінки в магазині. Будьте чемним з продавцем. Не забувай подякувати йому за продані тобі речі. Не привертай до себе увагу пустими запитаннями. Стоячи у черзі, не втручайся у розмову старших. Коли ж тебе про щось запитають, відповідайте чітко і люб'язно. Наприклад, ви одягнули якесь взуття і вас запитують, чи зручно вашій ніжці, ви повинні відповідати чітко так або ні. У магазині не можна бігати і кричати. І найголовніше, в жодному разі не можна падати на підлогу, тупотіти ніжками і говорити «я хочу те, я хочу се». Якщо мами або тата буде можливість, вони обов'язково придбають, але не кожного разу. А тепер пропоную попрацювати трішки з зошитом. Люди, яких професій зображені ось тут вгорі малюнку. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці сорок два. Ми бачимо касира, так? Ми бачимо кого ще? Покупця. Молодці діти. А тепер у нас є матуся, яка придбала дуже багато корисного. І овочі, і фрукти.
Але їй потрібна наша допомога. Їй потрібно розкласти всі ці овочі і фрукти в дві сумочки, такі пакунки, блакитний і жовтий. В блакитний пакетик нам потрібно покласти предмети, яких по одному, а в жовтий яких багато. Давайте почнемо. Бананів багато чи один банан? Звичайно ж багато, то ми кладемо його в жовтий пакунок. Проведіть, будь ласка, стрілочку жовтою олівцем. Скільки в нас морквинок? Багато чи мало? Багато. Отже, ми проводимо знову лінію до жовтої. Скільки в нас капусти? Одна чи багато? Звичайно, одна. Проведіть, будь ласка, лінію. А скільки в нас кавуна? Один, звичайно. Знову в синю торбинку проводимо лінію. А скільки в нас яблук? Багато, то ми проводимо до жовтого пакунка. Молодці, ми допомогли нашій матусі. Незнайка планує відвідати магазин. Назви зображені предмети та розкажи, в яких магазинах продають їх. Давайте почнемо з першого. Перший в нас намальований кубик і пірамідка. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми придбати такі речі в магазині, де продають взуття? Ні. А в якому магазині? Звичайно ж, в магазині іграшок. Наступне в нас батон і молоко. Чи можемо ми придбати в магазині іграшок? Правильно, не можемо, тому що там продаються іграшки, а батон і молоко ми можемо придбати в продуктовому магазині. Далі в нас речі: футболка і що? Штани. Чи можемо ми придбати їх в продуктовому магазині? Звичайно ж ні, тому що це повинно продаватися в магазинах для одягу. Далі в нас є олівець, ручка і лінійка. В якому же ж магазині ми можемо придбати ці речі? Правильно, ми можемо ці речі придбати в якому? Магазині канцелярських товарів або книжний магазин ще можуть називати.
А де ж ми можемо придбати цукерки наші смачні? Чи можемо цукерки ми придбати в іграшковому магазині? Звичайно ж, ні. Цукерки продаються в продуктових магазинах, в кондитерських магазинах. А що ж це в нас таке? Це в нас гантелі і скакалка. Скажіть, будь ласка, а де ми можемо придбати гантелі і скакалку? Можливо, в канцелярських товарах? Звичайно ж, ні. Це спортивні товари, тобто спортні товари. Є такі магазини, в яких можна придбати і обруч, і гантелі, і гирі, і різноманітні приладдя для спорту. Наступна в нас помідор, груша і морквинка. Скажіть, будь ласка, діти, де ми можемо придбати такий набір? Продуктовий магазин або овочевий? Правильно. І залишилося в нас взуття. Де ми можемо з вами придбати взуття? Чи, можливо, ми взуття можемо в овочевому магазині придбати? Правильно, ми можемо придбати взуття в магазині. Сьогодні Незнайко вирішив купити лише продукти та спортивні товари. Візьміть, будь ласка, олівець і обведіть відповідні предмети. Ми з вами вже проговорили, що та де може продаватись і які предмети намальовані. Це ви можете виконати самостійно. Я буду чекати ваше фото. А поки ви обводите, я хочу з вами трішки поговорити. Доповніть, будь ласка, речення. Браслет і сережки – це прикраси. А огірок і цибуля – це що? Овочі чи фрукти? Звичайно ж, овочі. Чайник і каструля. Що це таке? Це посуд, дякую. Ліжко і стіл. Що це таке? Це меблі, правильно. Светр і сукня. Що це таке? Це речі, молодці діти. Лялька і пірамідка. Що це таке? Це іграшки, яблуко і груша. Що це таке? Можливо, це овочі? Правильно, це фрукти, кросівки і сандалії. Це взуття. Молодці діти! На цьому ми завершуємо заняття. До побачення!